Здоров, народ! Сьогодні нарешті поговоримо про ремейк другого Silent Hill. Гра, яка вийшла для мене досить неоднозначним проектом. З одного боку, сюжет, який викупить далеко не кожен, і це, наголошу, добре. А з іншого боку, місцями дуже душний геймплей, наповнений паскудними рішеннями. Що з цього для вас прийнятне, а що ні, сьогодні і будемо розбиратися. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного gaming Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Одразу скажу, що в оригінальний Silent Hill я не грав. І робити грі знижку на щось типу «О, тут так криво зробили, бо це було в оригіналі, щоб фанати отримали ностальгію». Я не буду. Мені на це насрати. Адже в свій час ця гра пропливла повз мене. Так, вона була на слуху, дійшовши до нас степами через років 5 після свого випуску, якщо не більше. Так що, в принципі, знали про неї дві речі. Silent Hill – це типу обісратися який хорор, та тут є пірамідоголовий, картинки якого в свій час були у кожного школогеймера на стіні ВК. І ось виходить ремейк другої частини. Напевно, перша в сюжетному плані була не така вже й важлива, раз почали не з неї. Або тут якось переробили сюжет, я не знаю. Тим не менш, давайте вже починати по суті діла. З ходу гра у мене не викликала особливого інтересу, адже більше нагадувала не до Алана Вейка, проте без свого майстра по розписуванні хуєти на 150 годин. Тобто в ній було просто багато мовчазної біганини по не найгарнішим локаціям. Ну і плюс скажіть, ну як можна відноситися серйозно до гри, яка себе ще й позиціонує в якості survival horror, якщо в ній сходу тобі пропонують одягти одну з декількох масок? Це, блять, як... Ну, добре, це вже таке. Тут я можу сказати поки що одне. Перші декілька годин взагалі тобою не сприймаються. Вони душні, блядь, зі зброї у тебе тільки ніжка від стільця. Так тебе ще й змушують ганяти по всьому району. Ну, таке, чесно кажучи. Ну а голова випускниці на ніжках, яка в разі чого блює на тебе чи то винним продуктом три топори, чи то шмурдяком в стилі змішати все і випити, не дає сумувати. Цього моба, походу, вигадали виключно, щоб замінити зомбі, які от в такій концепції виглядають найбільш логічно.
В цей же період приходить необхідність вчитуватися чи леді не в кожну записку, як, наприклад, з кодовим замком до супермаркету. Так, там дропається пара розходників, тільки й того, але головне не це. А те, що записку з кодом кинули десь біля якоїсь машини. А я вже перед цим знайшов якби штук 10, побачивши, що там абсолютно ніякої корисної інформації немає, почав їх просто скіпати. А дарма, адже в одній з них, виявляється, йшлося, що випускниці Томського моторно-тракторного ПТУ агряться на звук, і якщо не підходити до них близько та не бігти, то можна й відповідно не вступати в бій. Відношення до гри як до хорору у мене з'явилося після того, як я прибрав цю крінжову маску. Якби годі вже з цього було тягнути прикол. Вдягнув добротні навушники та побачив першу появу Пірамідхеда. І можу з впевненістю сказати, зі звуком тут жодних проблем немає. Записано просто шикарно. Відчуття, ніби цей чорт душив мене просто у вухо. В подальшому звук грав немаловажну роль в нагнітанні обстановки. На цьому етапі відкрилася причина постійних фрізів, так звана подвійна локація. Бачте, грою задумується, що кожну велику локацію ти будеш проходити два рази. В перший раз у її нормальному стані і другий у... Я не знаю, як це описати, зійдемося на психічно хворому. Проблема тут в тому, що одночасно навантажують систему як ті, так і інші текстурки, коли ви граєте. На цьому обісралася вже не одна гра. Ну там з такого останнього це Souls-like Lords of the Fallen, розбір якого є на каналі, до речі, можна глянути. З часом гра починає накидувати вам нових мобів, попутно, комбінуючи їх. Найбільше по першості бісили ногорукі манекени, яким вистачало розуму ухилятися від замахів і контратакувати. З ними, як і з наступними, краще не вступати в чесне куміте. Три кулі в тушку з пістолета і добити з розмаху битою. Враховуючи швидкість, з якою герой тут ухиляється, це буде найрозумніший підхід. Проте найнебезпечніші тут це медсестри, з ними в ближньому бою взагалі нічого робити. Ці бляді спамлять своїми ударами, можуть перехопити ваш замах. Тут тільки дальняк. Хоча й з цим є своя фішка, треба вальнути з дробовика в табло і добити. Затрати мінімум, профіт максимум. Реально хардово стає, коли мобів намагаються комбінувати. Ну, як комбінувати? Просто, блять, напихують в якусь кабінку туалету декілька жирних і активних мобів. Ну і пропонують тобі з цим розбиратися. Таке. Спробуєш битися, загризуть. Так що тут страта швидким ногам пизди не даси стає як ніколи актуальною. Ні, серйозно, я в деяких моментах такої штовханини навіть припаси не піднімав, щоб пиздак не вхопити. Причому в грі дуже сильно чекається, коли тебе готують до великої заруби. Надто активно починають накачувати хілками та набоями. Ну, скоріш за все, таким макаром намагаються збалансувати криворукість деяких гравців, щоб не довелося тих же босів колупати в рукопашну. А повірте, таке сталося навіть у мене. Хоча перед цим я обнюхав всю локацію. Навіть гадав, що через піратку бос вломаний. Ну і тут, до речі, давайте вже і про босфайти. Виходячи з того, як закінчився перший, а це був бій проти, не повірите, Пірамідхеду, і закінчився він закономірно не його передчасним зняттям з пробігу. Прозвучав гонг, і він просто злиняв. Перед цим ще й був такий типу ніби відлік під час бою. Якби через це було незрозуміло вже в наступному, а тобі треба просто протриматися певний час або нанести вже конкретний дамаг. Хоча у второму варіанті вирішує дамаг. Та й далі також. Перед тим, як у Джеймса з'являється компаньйон на недовготривалий період, варто відмітити його сталеві яйця. Адже, незважаючи на все лайно, яке він бачить протягом вашого проходження, в нього навіть найменшого тремору тіла від страху немає. А в діалогах так взагалі. А чого ти тут завис? Все клас, все чудово, ну подумаєш, гомункули на вулиці ходять, блять. За якою треба дивитися в обидва і прислухатися обома, адже бомжі можуть спокуситися підтягнутою сракою. Є тут і питання до складності бою. В принципі, на високій складності, якщо грати на клавомиші, намагатися не стріляти в молоко, то вам завжди буде вистачати і набоїв, і хілок. Тільки один раз гра загнала мене в таку ситуацію, коли у мене був реальний дефіцит припасів. А знаєте, як розробник це зробив? Просто напхали купу мобів на квадратний метр. Ну зашибісь. Ні, ну метода робоча. Адже тут я на деякий час реально застряг. Бо от коли ти використовуєш ухилення рідко і так само рідко бігаєш від мобів, то для тебе цей процес здається норм, просто норм. Але коли доводиться від цього виживати, го-го-го. Коротше, герой прямий косплеєр Костельвануса з Evil Within, ухиляється нормально через раз, бігає навіть повільніше, ніж в ремейку другої різьби. А там, я нагадаю, за тобою бігав тільки Немезіс. Тут же я просто заїбався вигрібати від мобів по хребту. Так ще й понаставили не абикого, а медсестр з манекенами. Тут, до речі, й вилізла певна, на мій погляд, нелогічність. Манекен, от коли він на тебе стрибає, то у тебе є варіант скинути його і провафлити QTE, отримавши дамаг. От тільки тоді, з якого хера дамаг по тобі заходить, навіть коли він просто на тебе стрибає.
Що за бред, блядь? І так, коли у мене було купа хілок, я на це не звертав уваги. А от коли ти вже коцаний і у тебе нічого немає, то навіть ці копійки даги досить відчутні. В кінцевому рахунку цей момент мене задрав, і я його скіпнув рашем крізь цих проституток. Взагалі, подвійна лока – це сумнівне рішення, адже бачити ті самі локації, але от трошки задизайнені, ну відверто кажучи, зайобує, за деякими виключеннями. Особливо бігати по ним колами. От піком антуражності, де я зміг проникнутися атмосферою, стала буцигарня. Тут тобі і звуки, які ніби видають моби, але насправді їх немає, і темно, як у сраці, і очікую, що от-от з'явиться пірамідоголовий чи інший моб, на якого не працює вогнепальна зброя. Адже більшість ніби хорорних моментів контрилася дробовиком. А після тюряги йде такий тухляк, я не знаю, як так можна було всадити подібний темп сраним лабіринтом. Більш-менш розпогодилося тільки в готелі. Аж раптом під самий фінал гри чуваки вирішили погратися в класичний хорор, притягнувши за хуй необхідність скласти всі свої речі в шафу і спуститися вирішувати черговий пазл. А щоб життя медом не здавалося, сюди запилили аж два ногоруку їбла та одну синю тварину. Здавалося б, ну має бути цікаво, хардово, але ні. Моби все-таки ж повільні, побачивши вас, вони ще півгодини ричать і тільки потім вирішують нападати. Крізь двері пройти не можуть, ну проблему складають тільки ногорукі, адже їм тут накинули ваншотящі атаки. При цьому сам персонаж не отримав жодного додаткового функціоналу. Там ну, хоч щось базове, залізти в шафу, пригнутися, кинути банку, яка відволіче монстра. Таке мені не зайшло. Є питання і до деяких пазлів. Ні, в більшості то вони адекватні, але трапляються і номінанти на звання якоїсь хуєти. Реально я поплив на пазлі з рентгенівськими знімками. Блять, наскільки треба мати багато часу, щоб його скласти, і наскільки треба мати вузькі очі, щоб розгледіти тут цифри 4, 37 і 12, особливо 12. Це не пазл, а просто якась дроч. І таку характеристику можна дати всім конченим загадкам. Адже там ти не можеш знайти конкретне рішення, бо тобі дають лише приблизне. Далі вже підбирай сам. В цьому, до речі, підсирає і налаштування складності. Бачите, в цій грі є інноваційна вкладка налаштування складності загадок. Ну от, за логікою, що має це дати, якщо її зменшити? Як мінімум, більше підказок для рішення.
Спойлер: ні. Для розуміння маразму додавання подібного давайте прочитаємо рішення до одного пазлу. По факту найпершого, де треба знайти коди для супермаркету. Це не сюжетна локація, але ідеальна для візуалізації. Легкий рівень 4442, середній рівень 4444, важкий рівень 4446. Тобто я правильно розумію, складність впливає тільки на те, скільки часу ти маєш витратити на підбір вже знайденого рішення.
В основном, да.
Твою-то мать, да пошел ты в жопу! Не по-гейски.
I'm speechless. Фінальний boss fight мені в принципі зайшов. Він трирівневий, там спочатку протриматися проти двох контрацептивів зі списами, після цього дати по шапці якійсь шалаві в клітці, що правда тобі ще заважають клуби комарів, які можуть продамажити, а щоб цього не сталося, їх треба окучувати биткою. Да, з босфайтами тут взагалі якось не дуже, кожен в якійсь мірі нагадує попередній або ж якогось моба, чи являється якимось мобом. І є тільки один дійсно унікальний, але по конченому реалізований проти гедоніста бота. Так що в цьому плані гра, ну, не дуже сильна. Ой, блядь, забув, два унікальних. Наступний це проти оцього ображеного життям пупса в досить антуражному та відповідному до настрою холодильнику з м'ясними тушами. Анімації у чувака, звичайно, просто пиздець, така рваніна, блін. Контриться з мінімальними зусиллями, зливається швидко, тільки й того, що може або заваншотити, або дуже сильно коцнути. Шкода, що гра тобі не дає його револьвер, бо так-то зброї тут небагато. Сюжет. Ну тут буде вже без спойлерів, обмежусь чисто своїми враженнями. Те, що тут щось нечисто, було зрозуміло сходу, адже коли через 3 роки приходить лист від покійної дружини, це якось дивно. І от це якось дивно переслідує тебе протягом всієї гри. Ти не розумієш, це секта, це вірус, що, блядь, тут взагалі відбувається? Так, в фіналі тобі, в принципі, дають певне пояснення, однак теж завуальовано. Аналізуючи побачене, я можу сказати, що в ділі замішаний Snoop Dogg з новим сортом трави, не інакше. Адже цей туман накриває людей конкретно. Ну і давайте вже переходити до висновків. Особисто для мене ремейк другого Silent Hill виявився досить неоднозначною грою. З одного боку, це квінтесенція душної дрочі відсотків на 40, якщо не 60. Її проходження зайняло у мене 16 годин не найцікавішого геймплею.
який гра намагалася розтягувати всіма можливими способами. Під кінець навіть протроливши статистикою, по типу: чувак, ти 350 разів намагався відкрити закриті двері. Ну бо сходу зрозуміти, яка відчинена, а яка ні, неможливо. Абсолютно маразматичним способом вирішили в лапках ускладнити загадки, бо навіть знайшовши рішення, треба здогадатися, а як гра хоче, щоб ти його ввів. Особливо це підірвало жопу на таких загадках, як сейф або музична скринька, де в принципі тобі то й кажуть от чітко прямий алгоритм дії. Ти вводиш – ніхуя, треба якось, блять, по-іншому ввести. Ой, блять, а складність бою по факту мінімальна. Щоправда, я грав на клавомиші, а гра хоче, щоб ти юзав геймпад, тому тут дойобка легітимна на півшишки. В грі я зустрів тільки один момент, де було реально проблемно пройти певний відрізок. В парі моментів було незрозуміло, куди йти, що призводило до того, що я починав позіхати приблизно через годину. А ще через 20 вимикав гру до наступного дня. Через це в основному огляд і затягнувся. З іншого боку, є в кінцевому рахунку непоганий сюжет з центральною думкою, який наповнений метафорами та алегоріями. Пристойний технічний стан. За весь час проходження я не зустрів жодного бага чи вильоту. Так, були фрізи через подвійну локу, ну не все є ідеальним. Також здивувала деяка увага до деталей. Ну, коли там знаходиш новий пазл чи двері, герой робить помітку на карті. Плюс цей процес анімовано. Коли ти зберігаєшся, то компаньйон може відреагувати, сказавши наступну фразу.
James? Is everything all right? Hey, you okay? It's like you froze for a second.
Yeah, it's fine.
Так що, напевно, можна сказати, що Silent – це міцний середняк. А на цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!